Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолій на період з 22 по 28 вересня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія – хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут новий договір. Це може бути і пропонування руки та серця, але ось тут у вас робота. Можливо, щось це пов'язано з роботою додатковою. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Після вашого розкладу будемо робити ще розклади на жовтень. На картах Таро. Всіх запрошую до перегляду. На моєму каналі, друзі, є нові відео, огляди крамниць, ціни. Якщо вам це цікаво, подивитися про життя в Європі, всіх запрошую. Роблю для вас, тому що іноді, коли ми знаходимося постійно вдома, то деякі цікавинки нас турбують. А що ж там, де нас нема?
Другий розклад знак Зодіака Водолій. 22 по 28 вересня 2025 рік. І якір – це стабільність. Іноді він може показувати призупинення якоїсь ситуації. Наприклад, ситуація не має розвиток, а трохи призупинилася. Котик – романтичні почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Якщо розглядати, що романтичне почуття у вас або немає, або все стабільно, то ось цей третій зайвий, він може бути як змія, хитра підступна людина, він вас збиває якось з пантелику по роботі або по якихось ваших інших справах. Тому що він іноді випадає, а поруч з ним немає ні романтичних почуттів, нічого такого, що натякає на кохання. Саме тому ми можемо припустити, що це інші ваші сфери діяльності, там, де вам хтось може заважати. Ось тут лист або документ. Він також може стосуватися як особистих справ, так і робочих. Щось важливе, наприклад, прийшов приказ, щоб вас перевести на іншу посаду або щось таке. Або ваші особисті справи, ви отримаєте якусь відповідь. Ось тут, друзі, мечі. Вони показують сварки. І ще раз можна ось тут подивитися. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити, ось цей, і ще й сварки. Або ви будете відстоювати свою думку, або якось противитись іншій, чужій думці. Звісно, бажано не сваритися, тому що негатив народжує негатив. А ми з вами прямуємо вперед. На третій розклад. Знак Зодіака Водолій.
На період з 22 по 28 вересня 2025 рік. Планета Місяць – це планета таємниць, батьківства, а також нічної пори доби. На все це варто звернути увагу на завершенні тижня. Знову повторюється котик, хтось вам буде заважати. І знову ось ці мечі. Якась така ситуація досить напружена. Іноді, наприклад, хтось з родичів суне носа в ваші справи, а ви не можете відійти від цього, від цієї ситуації. Відійти і не сперечатися, і ніяк нічого не обговорювати. І таким чином виникає ось ці скандальні ситуації. Зверніть увагу, друзі, що ось цей замок, він закриє вашу ось цю ситуацію, негативну якусь скандальну. Він закриває. І ось тут покровительство вищих сил. Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для знаку Водолій. Застереження: змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. І ще, друзі, якщо з огляду на скандали, то змія може показувати: бережіть своє здоров'я, не доведіть себе до нервового зриву та все, що з цим пов'язано. Порада. Погляньте, яка краса. Серце ціле, не розбите, романтичне почуття, кохання. Порада полягає в тому, щоб ви дивилися на позитив, дивилися та підтримували того, хто поруч з вами, ваші кохані, для того, щоб зберігати гармонію в вашому житті. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Одразу після нього у нас розклади на картах Таро для всіх знаків зодіаку на місяць жовтень. До зустрічі!